Ужгородська футзальна ліга у свої дужі спортивні груди знову набрала ароматного футбольного повітря. Матчами восьмого туру було дано відлік другому колу змагань у чемпіонатах усіх чотирьох ліг УФЛ.
З нетерпінням чекали початку другого кола, адже пройшло якихось там 3 тижні, а вже команди заскучали за цими престижними змаганнями. Я хочу з впевненістю сказати, що боротьба за чемпіонство і призерів кожної ліги буде точитися до останнього туру.
Це підтвердив матч третьої та четвертої друголігівських команд. Програму поєдинків відкривав двобій між лідером і Шахтою. Розрив між ними становив 2 очки. Отож і протистояння в гонці за медалями було напруженим. Зрештою, особливо добре зігравши наприкінці зустрічі, перемогу на гора видали представники Шахти 2-0. Перемога не була випадковою.
Насамперед, за рахунок того, що ми не тримали паузу міжсезоння, ми проводили тренування, ну, старалися підтримувати себе в формі, не зважаючи на всі свята, які тепер були. Ну. Плануємо далі боротися за трійку в другому крузі. І також хотілося подякувати організаторам Ужгородської футзальної ліги за те, що все організовано на високому рівні.
Складніше було лідеру, та після поразки він не втрачає оптимізму надолужити згаяне в наступних іграх.
Починати важко друге коло. Наші погано хлопці зібралися, хто куди по селам уїхав. Але я думаю, нам набагато легше як комусь зараз. Так що нічого, нема на що жалітись, тільки все впереді, і перемога і тут, і там, і всюди. Слава Україні!
У решті трьох зустрічей зафіксовано такі результати. Лідерська команда «Спар» у непростому протистоянні здолала ОКДШ ФСТ Україна 4-2. В решті двох поєдинків зафіксовано хокейні результати. Прикордонник із рахунком 3-7 поступився пабу Дрива, а з рахунком 7-2 Загор здолав ФКА УПСК. Після восьми турів незаперечних лідерів двоє – Пара 18 очок та паб Дрива 16. Команди, які розташувалися нижче, дещо скоригували своє турнірне становище. Зокрема, до трійки основних лідерів пробилася Шахта 13 очок.